Карел Чапек. Лазар. Дійшла до Віфанії звістка, що галилеянина схоплено і кинуто до темниці. Почувши це, Марфа сплеснула руками, і з очей її бризнули сльози. «Бачите, – зойкнула вона, – я ж казала, нащо він пішов у Єрусалим, нащо не лишився тут? Тут би ніхто не довідався про нього, він міг би спокійно теслярувати, влаштував би майстерню у нас у дворику». Лазар був блідий, і очі його гарячково блищали. «Дурна твоя мова, Марфо», – дорікнув він. Він мусив іти до Єрусалиму. Повинен був постати проти цих, цих фарисеїв і митарів. Повинен був сказати їм у очі, що і як. Ви, жінки, не розумієте цього. Я розумію, тихо і палко проказала Марія. І знаю, що буде. Станеться чудо. Він рухне пальцем, і стіни відкриються, і усі пізнають його, і впадуть перед ним навколішки, і будуть кричати «Чудо!». Якби ж то, глухо відгукнулась Марфа. Він ніколи не вмів піклуватися про себе. Нічого він для себе не зробить, нічим собі не стане допомагати. Хіба що, вона широко розкрила очі, хіба що інші йому допоможуть. Може, він чекає, що його прийдуть рятувати всі ті, хто чув його, всі, кому він допомагав, що вони опережуться мечами і примчать. Звісно, погодився Лазар. Ви не бійтеся, дівчата, адже за ним вся Іудея. Не вистачає ще, щоб... Хотів би я подивитися. Марфо, збери речі в дорогу, піду до Єрусалима. Марія схопилася. Я теж піду з тобою. Хочу побачити, як розкриваються стіни, і він з'явиться в небесному сяйві. Марфо, це буде чудово! Марфа хотіла щось сказати, але промовчала. Ідіть, молодь, мовила вона. Хтось мусить же лишитися стерегти будинок, годувати курей та кіз. Зараз я приготую вам одягу та хліба на дорогу. Я так рада, що ви там будете.
Коли вона повернулася, розчервонівшись від кухонного жару, Лазар був блідосиній і сполошений. «Я не здужаю, Марфочко», – буркнув він. «Як на вулиці?» «Дуже тепло», – відповіла Марфа. «Вам буде добре йти». «Тепло, тепло», – сердито передражнив її Лазар. «А там на пагорбах Єрусалима завжди дме холодний вітер». «Я приготувала тобі теплий плащ», – сказала Марфа. «Теплий плащ», – невдоволено пробурмотів Лазар. «Спітнієш у ньому, потім обдує холодом. Та й потому. Ну бо помацай, чи немає в мене жару. Не хотілося б мені занедужати в дорозі. На Марію кепська надія. А який йому буде від мене толк, якщо я, скажімо, занедужаю?» «У тебе немає жару», – заспокоювала його Марфа, думаючи собі. Боже, яким став Лазар з тих пір, з тих пір, як воскрес із мертвих. Тоді мене теж протягло. Коли, коли я так сильно занедужав, заклопотано мовив Лазар. Він не любив згадувати про свою смерть. Знаєш, Марфочко, з тієї пори мені все щось не здужається. Подорож, хвилювання. Ні, це не для мене. Але я, звісно, піду, як тільки мене перестане морозити. Я знаю, що підеш, з важким серцем сказала Марфа. Хтось повинен піти його рятувати. Адже ти пам'ятаєш, що він тебе... Е, зцілив, нерішуче додала вона, бо їй здавалося неделікатним говорити про воскресіння з мертвих. Знаєш, Лазарю, коли ви його звільните, ти зможеш попросити, щоб він допоміг тобі, якщо стане недобре. Це вірно, зітхнув Лазар. Але що, як я туди не дійду? Що, як ми прийдемо надто пізно? Треба зважити всі можливості. І раптом у Єрусалимі що-небудь станеться. Марфо, ти не знаєш римських воїнів. О Боже, якби я був здоровий! Але ти здоровий, Лазарю, з притиском мовила Марфа. Ти повинен бути здоровий, якщо він тебе зцілив. Здоровий? Гірко промовив Лазар. Мені ж то краще знати, здоровий я чи ні. Скажу тільки, що з тих пір мені й хвилини не було добре. Ні, ні, я йому страшенно вдячний за те, що він мене м- е, поставив на ноги. Не сумнівайся, Марфо. Але хто одного разу пізнав це, як я, той, той... Лазар здригнувся і закрив обличчя руками.
Прошу тебе, Марфо, облиш мене тепер. Я зберуся з силами. Тільки хвилинку. Це, звичайно, пройде. Марфа тихенько сіла у дворі. Вона дивилася просто перед собою сухими, нерухомими очима. Руки її були складені, але вона не молилася. Підійшли чорні кури, поглядаючи на неї одним оком, та, не дочекавшись від Марфи зерна, пішли собі подрімати у полуденній тіні. На поріг повільно вибрався Лазар, смертельно блідий, зуби його цокотіли. Я... я не можу зараз, Марфо, затинаючись, ледь вимовив він. Мені так хотілося б піти, можливо, завтра. У Марфи стислося серце. Іди, іди, ляж, Лазарю, ледве вимовила вона. Ти... ти не можеш нікуди йти. Я пішов, трясучись у пропасниці, відказав Лазар. Але якщо ти так думаєш, Марфочко, може, завтра. Ти ж не залишиш мене на самоті. Що я тут буду робити один? Марфа підвелася. Іди лягай, промовила вона своїм звичайним грубим голосом. Я лишуся з тобою. В цей час у двір увійшла Марія, готова у дорогу. Ну, Лазарю, ходімо. Лазареві не можна нікуди йти, сухо відповіла Марфа. Він не здужає. Тоді я піду одна, з глибоким зітханням мовила Марія. Побачити чудо. З очей Лазаря текли сльози. Мені дуже хочеться піти з нею, Марфо, але я так боюся ще раз померти. Кінець.